Українцям десятиліттями нав'язували чужу історію під виглядом наукової. Її викладали в університетах і підручниках люди з українськими паспортами, але зі світоглядом радянської імперської школи. Ця традиція не була помилкою, вона виконувала політичне завдання Москви – позбавити українців історичної суб'єктності, давності й права на власну тяглість. Ключовою стала теза про молоду націю, нібито українського народу не існувало до 19-20 століть, а остаточно він оформився лише після 1917 року. Така логіка дозволяла заперечувати право на державність і спадщину, тому радянська історіографія відривала Київську Русь від України, водночас привласнюючи її для загальноросійської історії. Ці ж тези повторювали і деякі українські історики, заперечуючи суб'єктність українців у середньовіччі та зводячи народ до пізнього конструкту. Коріння цього мислення сягає ще імперської науки XVIII століття, зокрема нормандської теорії, яка приписувала створення держави зовнішнім силам і знецінювала місцеву політичну волю. Однак археологія і античні джерела руйнують цю схему. На території сучасної України задовго до середньовіччя існували розвинені форми державності – Скіфська держава з описаною Геродотом політичною системою, а також грецькі поліси Північного Причорномор'я, що століттями взаємодіяли з місцевим населенням як з рівноправними партнерами. Джерела фіксують безперервність населення. Сармати, анти, склавини, руси були ланками єдиної етнокультурної тяглості. Недарма козацька еліта 17-18 століть виводила своє походження від сарматів, усвідомлюючи себе спадкоємцями давньої традиції. Київська Русь також не виникла на порожньому місці. Київ був значним політичним і торговельним центром ще до 9 століття, а варяги, якщо й відігравали роль, були радше найманцями та торговцями, а не творцями держави. Культурна тяглість підтверджується і обрядовістю. Колядки та щедрівки зберегли дохристиянські мотиви, які не могли з'явитися в 19 столітті. Москва ж послідовно привласнювала назву «Русь», оголосила себе єдиною спадкоємицею давньої держави і знизила роль українців до периферії. Найбільша трагедія полягає в тому, що після 1991 року Україна так і не здійснила повноцінної деколонізації історичного знання. Проблема не в браку джерел, а в оптиці. Без повернення власної історичної суб'єктності неможливо завершити жодну війну, ані на полі бою, ані в головах.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.